Сьогодні день української хустини. Традиції народні прославляємо, у флешмобі хустку величаємо. Ця подія українських жінок об'єднала. Фах, національність значення не має, бо мета єдина – традиції знати, відновлювати їх і зберігати.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
Це витвір людини, це символ народу. І хустка жіноча не вийде із моди. З, з чим можемо зрівняти цю хустку, цю <laughs> квітчасту хустинку? Хіба є щось більше її на заміну?
У них і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята і є для заку- за, зажури. Хустки, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті, хустина, як вітер приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами.
У нас вишиванки, хустина, калина – це символи і гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни.
Хустки українські найкращі у світі, то як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, і кожна жінка її одягає.
Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна, і магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає.
Одягни хустину, справжня українко, і не так важливо, дівчина чи жінка. Хустка – символ життя та любові, оберіг дівчат від долі лихої.
Мерзну, мерзну, хустко давня, виручай. Бо ж казала мама, прийде той случай. Ти бери, згодиться, треба одягти.
Перебути зиму і перемогти. Мама вишивала диво квіточки, ніби як для себе, вийшло й для дочки. В хусті невмирущій стільки теплоти, щоб здолати зиму і перемогти. Капелюх чекає на погожі дні, у хустині тепло і затишно мені. Передало серце світлий спадок свій. Кажуть, що на маму схожа я у ній.
Чорна ця з квітками прекрасна хустина, наче моя нині рідна Україна. Від війни проклятої вона потерпає, буде перемога, навіть хустка знає.